Майже тиждень мені знадобився для того, щоб приготувати такий хліб. Звісно, це з урахуванням часу на приготування закваски. Строго не судіть, це мій перший досвід. Готувала по ютубу та інтуїції. Першим ділом я відміряю 100 грамів закваски. Рецепт закваски вже є у моєму профілі. Додаю 100 грамів пшеничного борошна і 100 мл води кімнатної температури. Перемішую до однорідності, накриваю плівкою і лишаю на 12 годин при кімнатній температурі. Через 12 годин бачимо такі бульбашки. Далі додаю 220 мл води кімнатної температури, перемішую і всипаю 500 грамів борошна. Тепер замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками на поверхні. Вимішувати треба не менше 10 хвилин. Тісто має стати гладеньким, однорідним і не липнути до рук та поверхні. Тісто округлюю і залишаю його на поверхні на 1 годину, накривши мискою. Для оздоблення тіста беру 10 грамів солі і 40 грамів цукру. Також треба 30 мл олії. Я беру соняшникову високоолеїнову, але підійде будь-яка. Тісто гарно піднялося, і я починаю процес оздоблення. Розтягую тісто в прямокутник і в три етапи вмішую сіль та цукор, кожного разу вимішуючи тісто до гладкості. Вимішування займає приблизно 4 хвилини після кожного введення солі та цукру. Я допомагала собі шпательком. Олію теж ввожу в два етапи і вимішую тісто доти, доки воно не вбере в себе всю олію. На це пішло приблизно хвилин 10. Тепер тісто кладу в миску, накриваю плівкою і лишаю на 3 години. За цей час його треба двічі обм'яти. Першу обминку роблю через 1 годину, розтягую волокна тіста з країв і складаю всередину. Через 1 годину повторюю обминку знову. Розтягую і складаю. Після цього даю тісту постояти ще 1 годину. Тепер тісто викладаю на поверхню і ділю його на дві рівні частини. Кожну з них округлюю так, щоб зверху було натяжіння. Накриваю плівкою і лишаю 20 хвилин відпочити. Пройшло 20 хвилин, і я приступаю до формування хліба. Розтягую тісто в прямокутник і складаю, як на відео. Тепер складаю другу сторону і защіпую краєчки. Якби злегка протягуючи тісто по столу, заліплюю шов. З другою частиною тіста роблю все те ж саме.
Бавовняну тканину притрушую борошном і викладаю хліб. Хліб зверху теж притрушую борошном і лишаю на 2-2,5 години на розстойку, обов'язково накривши плівкою. Пройшло 2 години, хліб добре піднявся, я викладаю його на деко і роблю ножем надрізи. Хліб треба накрити казаном або мискою. Духовка попередньо розігріта до 250 градусів. Випікаю 15 хвилин, потім прибираю казан і зменшую температуру до 200 градусів. Ще випікаю 10 хвилин і збризкую хліб водою. І ставлю в духовку ще на 5 хвилин. З другим батоном роблю все те ж саме. Готовий хліб викладаю на решітку, щоб схолонув. Друга хлібина вийшла більш пухка, бо довше стояла на розстойці. Тепер саме цікаве, нарізаємо. Аромат зовсім інший, не такий, як у магазинного хліба. Текстуру можете бачити самі. Чи варто витрачати стільки часу на випікання домашнього хліба? Однозначно варто. Це приносить нереальне задоволення, а хліб вас буде радувати своїми смаковими властивостями. В подальшому планую випікати хліб з цільнозернового та ржаного борошна і обов'язково поділюсь з вами рецептами і враженнями. Всім добра і миру, а я пішла їсти.